Світла вже не вимикають. Це заговір української влади з продавцями обладнання, щоб заробити грошей, і нікому ваше обладнання вже не потрібно. Бачу дуже багато таких коментарів. Світло вже не вимикають. Чому? Тому що у нас пікове споживання в нашій державі — це літо і зима. Літом багато холодильного обладнання вмикається, як побутового, кондиціонери, все проче, так і в промисловості дуже багато холодильного обладнання, і воно дуже високу потужність набуває, коли дуже велика жара. І тоді генерації українських електростанцій, які розрушені, її не вистачає, то тоді світло вимикають. Зараз у нас вже і не дуже жарко, і не дуже холодно, тобто споживання великого електроенергії нема, і тому його не виникає. Прийде жовтень, знову буде осінь, ближче до зими, знову генерації буде не вистачати. Плюс ще влітку у нас є сонячних панелей, дуже багато сонячних електростанцій, як побутових, так і промислових, комерційних, які теж дають нам електроенергію. А взимку вони її давати не будуть. Тому взимку ситуація, я думаю, що буде ще більш важка і вимикати будуть ще більше. Тому поміркуйте, чи потрібно вам обладнання, і купуйте його завчасно. Я казав це і в прошлий раз, коли вимикання було, і кажу вам зараз. Не чекайте, коли буде ажіотаж і знову ціни злетять у небо.